Столітній вітряк у Пустовітах оцифровують. Музейники зроблять тривимірну копію, яка покаже його детальний стан, бо хоч зовні він зберігся непогано, деякі конструкції всередині вже гніють. Вітряк унікальний, таких в Україні більше немає. Всі деталі є оригінальними. Їх із Франції ще тисяча дев'ятсот другого привіз в село на Київщині Кузьма Дрига. Дар'я Цесарук знає деталі.
Андрій здіймає у небо дрон. Він спершу кружляє зовсім низько, а облетівши будівлю навколо, стрімко набирає висоту. Ця пташка сантиметр за сантиметром фіксує буквально усе, бо стан вітряка згори не бачив іще ніхто. Літає Андрій недовго, бо і всередині роботи багато. Він фотографує тут дубові перекриття, дерев'яне устаткування і кожну тріщину теж.
Це спеціальний спалах, кільцевий спалах акумуляторний. Він нам дав можливість отримати якісні фотографії без засвітлень, без тіней.
Світлин понад три тисячі, з них він створить цифрову копію.
Буде можливість потрапити всередину віртуально за допомогою нашої цифрової копії, нашої моделі і поподорожувати, політати всередині, роздивитись всі цікаві механізми.
Місцевий селянин Кузьма Дрига збудував цей вітряк іще сто двадцять років тому. Технологію привіз із Франції і звідти ж усе обладнання, яке сюди доправили залізницею.
Особливістю цього вітряка є те, що він обертався не всім корпусом, а оберталася лише верхівка за напрямком вітру. Це давало змогу працювати вітряку безперебійно, тобто двадцять чотири на сім.
Десятиліттями мірошники з усіх навколишніх сіл молоти збіжжя приїздили у Пустовіти, бо саме тутешній вітряк був найпотужнішим. Французькі кам'яні жорна зерно перемелювали одразу на двох поверхах.
На першому поверсі цього вітряка відбувався помол грубішого, грубіший помол зерна, а на другому поверсі вітряка мололи зерно вищого гатунку.
Але у тридцятих більшовицька влада родину Дриги розкуркулила, а усе їхнє майно колективізувала.
Вислали до Сибіру. Та ті члени родини, яким вдалося повернутися, їхнє життя забрала вже Друга світова війна. От, рід продовжили лише дві доньки Кузьми Денисовича.
Радянська влада вітряк удосконалила по-своєму, провела сюди електрику і згодом крутилися лопаті вже не від вітру. Працювати він припинив аж на початку дев'яностих, тоді потреба у млині відпала зовсім.
Він працював на потреби місцевих колгоспів. Мололи тут дерть для місцевих тваринних колгоспних ферм.
Зовні вітряк зберігся непогано, втім всередині його стан подекуди критичний.
Ті, що дубові конструкції, вони в прекрасному стані. Соснові в гіршому, тому що ну, час, якби, час йде і не на користь дереву.
Чи відреставрують його, невідомо, бо це дуже дорого, треба мільйони. Таких грошей на це поки немає, тому нині ремонтують лишень лопаті, а саму будівлю оцифровують.
Він такого західноєвропейського, як то кажуть, голландського типу з поворотною баштою. <clears throat> Це дуже нетипово для нашого регіону, і це дуже важливо і цікаво його е, зберегти і дослідити, тому що за допомогою моделі ми зможемо зробити і креслення і, по суті, побачити ті ділянки, які ну, дуже складно звичайній людині побачити.
Це теж не дешево, але музей, який дбає про вітряк, отримав на оцифрування грант.
Без нашого минулого, звичайно, не буде майбутнього. Тому в пріоритеті допомога культурним проектам.
Цифрова копія вже готова, окрім неї надрукують ще деталізований макет для самого музею, бо доки вітряк не відремонтують повністю, потрапити всередину відвідувачі не зможуть. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.